Відповідач.
Представник Чопської міської ради Марков Михайло Іванович.
Прошу присаджуйтеся. На одному з попередніх судових засідань у нас було клопотання, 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 тому ми можемо переходити до розгляду справи по суті.
Ваша честь, ще можемо перевірити, чи всі клопотання ми подали.
Лариса Вікторівна, можемо.
Ми подавали клопотання про
Що ви маєте на увазі, можемо перевірити?
поновлення строків позовної давності. Прошу приєднати до матеріалів справи. Копію ми відповідачу вже надавали на першому засіданні.
Почекайте, будь ласка, стадія клопотань була у нас?
Ну, вона зараз ще триває.
Тільки що я запиталася, чи можемо продовжувати.
Ні, я заперечив, що сказав, що заперечив, сказав, що я би хотів ще клопотання щодо
Що не заперечуєте голосніше, у нас іде звукозапис.
Перевірити.
розглянути.
Заперечуєте?
Так, ваша честь.
Покажіть, тепер знову вертаємося тоді до стадії клопотань.
Прошу повернутися до стадії клопотань, приєднати до матеріалів справи клопотання про поновлення строків позовної давності.
Прошу.
Відповідне клопотання вже ми надавали відповідачу, на всяк випадок ще копію для відповідача. І прошу приєднати до матеріалів справи.
Ми як будемо розглядати всі зразу клопотання чи одне по одному?
Можемо всі зразу, я всі приєднаю.
Ну, давайте ви приєднуйте, потім будемо розглядати.
Добре. Прошу приєднати до матеріалів справи заяву про доповнення підстав позову. Копія відповідачу. І прошу приєднати до матеріалів справи заяву про доповнення позовних вимог, оскільки додався новий, наскільки мені відомо, додався новий відповідач виконком Чопської міської ради.
Продовжуємо надавати клопотання.
Заява про доповнення позовних вимог.
Є воно таке. Підстав заявленого позову.
Так.
Це ще до неї?
Це окремо доповнення позовних вимог, оскільки ми подавали принаймні заяву про залучення співвідповідача виконавчого комітету.
Стороні надали? Цю третю.
Даю, будь ласка. І тому в зв'язку з цим необхідно доповнити вимоги до цього відповідача.
Це вже ви надавали, не про що це що тільки що згадував.
Так. Що від руки написано.
Співвідповідача це щось нове.
А, від руки. Це в одному екземплярі.
Значить, ви знаєте, як будуть подаватися всі клопотання.
Ну,
Я екземпляр для сторони.
ні, це від руки написано. Я зараз напишу від руки іншу заяву і ще копію вручу.
Тоді, може, давайте ми вам як завчасно цю дамо, ви вже однаково подасте.
Прошу, я кажу.
Кажу, як завчасно ми вам повертаємо цю заяву, ви вже нам однаково подасте.
Тоді прошу перерву на одну хвилину, щоб я написав друге клопотання.
Добре, клопотання зупиняється перерва, я думаю, на 5 хвилин, щоб ви це написали.
Угу. Да, щоб ми написали.
Почекайте в коридорі, будь ласка, всі.
Добре.
Будете готові, зайдете.
Можна у вас одне листочок А4 взяти для того, щоб не була.
Можна.
Я бачу тут.
Візьміть, будь ласка.